Доброго дня, шановні колеги. У нас на комісії з п'яти чоловік присутні троє. Е, Хто за те, щоб розпочати нашу комісію? Одноголосно, дякую. Сьогодні в нашому порядку денному два питання. Перше – про затвердження статуту ком- е, комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Самбірської міської ради в новій редакції. І друге питання про затвердження штатного розпису та організаційної структури комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради в новій редакції. Е, Тож, пане Богдан, прошу по першому питанню.
Шановні члени комісії, відділ освіти просить вас розглянути питання про внесення змін в статут спортивної дитячої школи. Значить, що ми, що ми просимо? У нас було вилучено в попередніх статутах такий напрям, як футбол. Ми просимо зараз його включити, тому що була ліквідована футбольна дитяча академія. Значить, цей напрям зараз буде у дитячій спортивній школі. І друге, значить, зараз є на даний момент така необхідність, щоб ми приймали людей на контрактній основі. Людей мається на увазі тренерів. Це є питання часу і це питання підходу для того, щоб більш фахових людей добирати і був більше контроль за перебуванням людей на цьому. У нас створюються деякі такі не раз бувають ситуації, що людина не відповідає займаній посаді, а тоді треба прикласти велику роботу, тому що тут треба враховувати, що тренера – це специфічні люди, там вікові обмеження, тому що не завжди продуктивність є, є по тому спортивні досягнення власні, і щоб якісний був добір кадрів, ми пропонуємо внести. Тим більше, що це не є нове, директор спортивної школи вже був у нас прийнятий на контрактній основі на один рік, якому ми вже продовжуємо. Загрози тут якоїсь нема такого, щоб чиїсь інтереси втрачалися, це просто таке формальне, я би казав, питання, і прошу врахувати наші побажання.
А на який термін пропонується приймати тренерів?
На рік, на рік, на один рік, на один рік це якраз з продовженням, це, не, це нормальний хід, європейський чисто хід, щоб
На рік. На... По... Потім з продовженням.
І зарплата тренерів буде така згідно штатного розпису.
така, як була, це не впливає. Там по штатному розпису вона йде по атестації результату, якщо там є досягнення, якісь, то ми присвоюємо специфічні спеціальні звання, так що це нічого не впливає.
Може, ще в когось є якісь запитання?
Ну, то, напевно, ви тим рішенням ще зекономите грошей, Богдан Ярославович.
Ну, дивіться, я от дав відповідь яку. Цим рішенням ми не ставили мету економії, тому що у нас, наприклад, там вже є ваканти. У нас зараз під час військ... воєнних дій знайти тренера, тому що на них не, не, не поширюється відстрочка від призову.
Мгм.
І ті люди, які ми маємо, ми дорожимо тими людьми, щоб вони просто утрималися. У нас є ваканти зараз в спортивній школі, вони і будуть на майбутнє, бо при тих зарплатах, які ми маємо, це на наш час не є великі. От, але економія тут немає, я не бачу економії як такої. Це нормальний хід, тут чисто робоче питання.
Ще може якісь запитання є?
Але тренери є зараз і працюють по секції футболу.
Є, тренери працюють, вони зараз, от, наприклад, ми, у нас йде процес ліквідації футбольної академії. Він, до речі, якраз вісімнадцятого числа лютого закінчується. І тоді буде розгляд питань, що ми їх приймаємо до спортивної школи, це вже вирішувати з директором спортивної школи, може не всі попадуть. Зараз ми маємо фактично два тренери, а забачено там п'ять тренерів. От. Ті люди будуть набирати поступово, це футбол, набирати футбольну команду, ця команда має е, е, вікові особливості, скажімо там, старша футбольна команда, середня, молодші. Ну, це питання такі чисто виробничі.
Немає більше запитань? Тоді ставлю на голосування про затвердження статуту ком- е, комплексної дитячої юнацької спортивної школи Самбірської міської ради в новій редакції. Хто за? Дякую одноголосно.
Так, дякую за розуміння. Можна мені йти?
Так.
Дякую, щасливо роботи.
Наступне наше питання про затвердження штатного розпису та організаційної структури комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради в новій редакції. Доповідає Світлана Степанівна.
Е, Шановні члени комісії, на ваш розгляд винесеться проект рішення, враховуючи звернення е, керівництва комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради, пропонується внести зміни до штатного розпису цього підприємства, а саме ліквідувати такі посади із штатного розпису: нуль п'ять ставки статистика медичного адміністративно-управлінського персоналу, одну ставку сестри медичної загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер один, одну ставку лікаря-інтерна амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер один, одну ставку лікаря-інтерна амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер два, нуль п'ять ставки лікаря-фтизіатра амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер два і нуль п'ять ставки сестри медичної загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер три, пів ставки лаборанта клінічної лабораторії. Пункт один два. Утворити відділ інфекційного контролю. Пункт один три. Утворити такі посади: одну ставку патронажної медичної сестри амбулаторії номер три, одну ставку сестри медичної загальної практики сімейної медицини керівника відділу інфекційного контролю, пів ставки сестри медичної загальної практики сімейної медицини інструктора з гігієни рук відділу інфекційного контролю і нуль п'ять ставки статистика медичного відділу інфекційного контролю. Затвердити в штатний розпис кількості сто шість і сімдесят п'ять штатних одиниць в новій редакції згідно додатку та відповідно затвердити інформаційну структуру комунального некомерційного підприємства. І рішення від восьмого жовтня двадцять четвертого року номер сорок вважати таким, що втратило чинність. Виведення та переведення працівників провести відповідно до чинного законодавства і контроль покласти на комісію з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, молоді і спорту.
Ну, із слів керівника комунального підприємства, тут такого скорочення, вивільнення не буде, це вакантні посади, м, тобто буде тільки переведення на оті новоутворені посади.
Зрозуміло.
Можна дати питання?
Можна, можна.
Я Андрію Івановичу, то я так зрозуміла, що е, ліквідовувати ми просто лік... ви ліквідовуєте е, деяких людей, яких немає, тільки є посади, так?
Так, посади є вільні, або ліквідовуємо ті посади, які переводимо в відділ інфекційного контролю і е, сестру патронажну.
Які переводите шляхом в інфекційний контроль відділ. І створюєте ставку сестри патронажної в Стрілковичах, так, Андрій Іванович?
Не, не в Стрілковичах.
А де?
Амбулаторія номер три.
Номер три.
Де поліклініка
Амбулаторія номер три, де?
То є дитяча поліклініка.
дитяча?
Так.
Турбота з народження вдома.
Андрій Іванович, той відділ інфекційного контролю, де він буде розташований?
Е, амбулаторія номер один або номер два.
Угу.
Ну, він має бути в закладі, буде, буде розташовуватися там. Як структурний підрозділ буде центру.
Ну, фактично, фтизіатра так у вас і не було, правда? Тоді, як ми приймали ту ставку.
Ні.
Чи нуль п'ять ставки, вірніше.
Ні, ми, ми навіть змін до ліцензій не робили. Якщо брати їх, то треба зміни до ліцензії.
І лишилися,
Там фактично по всіх живих людях всі лишаються ті, що це, хіба скорочуємо ті посади, що вільні були.
Вільні.
і лишилися фтизіатри е, в, е, в центрі легеневого здоров'я, які лишилися у нас дві ставки, які є від центру легеневого здоров'я.
Там, там, там ставка, по-моєму.
Дві.
Ні?
Ольга Іванівна і Бурий.
А, там дві ставки, ну ставка медсестри.
Їх в залізничну перевели.
Так, ну вони вже там є.
І місце локації в заліз... бувшій залізничній лікарні.
Угу. Ще, може, є якісь у когось запитання? Тоді ставлю на голосування. Питання про затвердження штатного розпису та організації структури комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради в новій редакції. Хто за? Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Ну, тоді дякую.
Все, дякую.
На сьогодні наші всі
Дякую.
Дякуємо.
питання вичерпані. Дякую всім за співпрацю.
Степан Степанович, дякую.